Дивіться, зараз осінь, но в нас випав сніг. Дивіться, як файненько. От я вийшла із школи і побачила, як летить сніг. І я така просто мама взяла з собою зонтик, і я не просто не від... хочу відкривати цей зонтик, і ось так гарно, просто ось так лечу там, а тут іде сніг. І ось так ми дійшли до нашого дому. І дивіться, як прекрасно. Сніжок іде. Дивіться просто, як це прекрасненько. На землі сніжок. Сніговиків можна ліпити.
Ялинка скоро буде.
Зараз тільки вісь- дев'ятнадцяте листопада, але з- вже не грудень, але у нас тут випав сніжок, дивіться, як це файненько.
Да.
Коротше, знаєте, на, ми дуже любимо зиму. Це наша улюблена пора ч- рока.
Ну да.
Пора року, то це наша улюблена. То сніг, ну це ж дивіться, як прекрасно. Так що, ну, знаєте, сніг, зима і сніг це просто дитяча мрія.
Вот ставте. Ставте на заставку собі ці обої, фоткаю.
Да, я причому теж хочу на обої собі це поставити, так що здесь зроблю чик-чик.
Вот більше всім на обоїх хочу, щоб було всім на обоїх.